Вона оберігає людей від неприємностей і напастей. В давнину її використовували в ритуалах, давали в придане. А ще нею дуже полюбляли гратися дітки. Мова йде про ляльку-мотанку. Впродовж багатьох років вона залишається найсильнішим оберегом миру, щастя і благополуччя будь-якого дому. Свої унікальні творіння в краєзнавчому музеї на огляд івано-франківців представила майстриня Наталія Данилюк. Ось уже 2 роки поспіль виготовляти ляльки-мотанки для неї стало улюбленою справою життя. Ось ця лялька-мотанка стала першою у колекції Наталії Данилюк. Надихнувшись відзначенням ювілею Івано-Франківська, майстриня взялася до справи, яку раніше ніколи не робила. Тепер жінка навіть не розуміє, як їй вдалося виготовити такий стародавній оберіг.
Було відчуття, що це не я роблю, що моїми руками хтось це робить. Дуже було дивно, коли я її зробила, а потім з якимось таким подивом, уже з усвідомленням розглядала, як в мене це все вийшло. Перша лялька, вона так само є дуже гарна. Я не можу сказати, що вона недосконала, але пропорції тіла в неї трошки інакші. В неї закороткі руки.
З часу виготовлення першої ляльки-мотанки минуло вже 2 роки. За цей період кількість виробів майстрині сягнула вже сотні. Тепер вони, зізнається пані Наталія, уже удосконалені і цікавіші.
Оця лялечка, вона зроблена мною останньою. От, і тут уже просто видно, наскільки багатий її костюм, як вдало підібрані візерунки на тканинах, на спідничці, на фартушку і на головному уборі. Це все є шалінові тканини, які використовувалися завжди в нас, навіть на Галичині використовувалися вони, і жінки дуже гарно одягалися.
Щоб виготовити ляльку-мотанку, Наталія Данилюк затрачає близько 8 годин. Працює переважно вночі. Медик за фахом, майстриня за покликанням. Кожна її лялька індивідуальна та неповторна. Усі ідеї власні і продумані до найменших дрібниць. У них жінка вкладає не тільки позитивну енергію та побажання найкращого, але й свою душу.
В кожній ляльці є моя душа, я до неї розмовляю, коли я її роблю, я до неї усміхаюся, коли її вже виготовила. Коли поганий настрій, неможливо робити ляльку. Це обов'язково мусить бути якийсь позитивний заряд, і тільки в такому випадку та лялька буде мати позитивну енергетику.
У колекції Наталії Данилюк циганки, сімейні пари, жінки з немовлям, ангелики, зайчики та навіть мати Тереза. Усі виготовлені із натуральних матеріалів – бавовни, шерсті та мережива. А для їх оздоблення використані декоративні елементи народного костюма – спідниця, запаска, сорочка, фартушок та хустинка. Загалом, каже майстриня, її лялька така ж, як і була тисячі років тому, хіба що трішки удосконалена.
Основа обов'язково вона почерпнута із тих старовинних ляльок-мотанок. Лялька справді намотується, до неї нічого не пришивається, вона взагалі елементи одягу я так само не шию, вони просто проклеюються. Важливим елементом є те, що на обличчі є хрестик.
Ну, це є солярний такий знак, він досить сильний. Але для мене це є вперше, як я от роблю ляльку, намотала уже тільце, і я роблю спочатку оцей хрестик. Для мене лялька вже охрещена, тобто якісь злі сили до неї вже ніколи не підберуться. Тому дитина може бавитися тою лялькою спокійно. А взагалі вона як сувенір, як оберіг, може бути в кожній родині.
Нині частина творінь Наталії Данилюк знаходиться у приватних колекціях не лише України, але й Іспанії, Канади та Америки. Переважно усі ляльки вона дарує, адже зізнається, від цього отримує неабияку насолоду. Тепер до виготовлення мотанок долучаються і її діти. Вони також першими оцінюють творіння мами. Виставка в краєзнавчому музеї триватиме тиждень. Згодом вироби Наталії Данилюк можна буде побачити і у фортечній галереї «Бастіон».